тридцять літрів води під молодий кущ два рази в місяць. Ось так я поливаю свій виноград. Ось такі ванни для того, щоб виконувати поливи для молодих рослин. Були запитання, тому вирішив зробити відео. Під молодий кущ тридцять приблизно літрів води, тобто три відра вливаєте і два рази на місяць. Таким чином ви підтримаєте вологість для молодих насаджень. Дорослі кущі проливати бажано раз на місяць і, відповідно, що більше води під них вливати, так як дорослий потребує більше, більшого вологозаряда. От. Тому так. Поливи робляться перед цвітінням винограда в дану, в даному випадку і після цвітіння винограда. Під час цвітіння винограда поливи робити не можна. Тому дивіться, поки виноград не зацвів, проливайте все бігом. Якщо він вже цвіте і не полили, ну, прийдеться тоді зачекати і зробити полив після цвітіння і вже добре його пролити. От. Тому такі методи мої, користуюся я звичайним собі шлангом. Тут практично, що в мене сто метрів шланга йде, щоб проливати весь виноградник. І так собі по черзі з одного місця на друге переходжу і проливаю ось свій садочок. Отож, для того, щоб гарно розвивався ваш виноград, поливи потрібно робити обов'язково. <clears throat> Два рази на місяць молодий кущ. Отож, придбали саджанець, ростите його і таким чином робіть вологозаряди. Перший вологозаряд робиться на початку травня, другий вологозаряд робиться вже в кінці травня. Далі вже у нас сьогодні йде вже червень, одинадцяте червня. Так як в кінець травня у нас був дощовитий, то вирішив робити я сьогодні вологозаряди свої. От. Отже, звертайте увагу на технічний виноград. Зацвів технічний, біжіть, поливайте столовий і обробляйте по листу також хімічними препаратами від різних захворювань, тому що обробки винограда по листу робляться також перед цвітінням та після цвітіння. І той же самий полив, все те саме.
От. В общем, е, такі роботи в мене сьогоднішні вечірні. Потрібно пролити всі кущики і хай собі росте надалі якнайкраще. Є вже такі досить непогані результати. От, доростають вони вже до перших ось цих натяжечок, ще якийсь тут та тиждень, та він вже буде, надіюсь, тут. Є подекуди і менші. От, все залежить від сили росту рослини та від самої е, гібридної форми чи сорту винограда. Е, отож, е, пасинкування проводяться частенько, обриваю вусики, е, підв'язочки, як бачите, щоб вітер не шугав і не ломав мені пагони. Е, ну, такі роботи вже пішли щодо догляду за молодими рослинами. Отож, кому сподобалось відео, ставимо лайки і пишемо коментарі. Не забувайте про підписку на мій канал. Чекаю всіх і відповідаю на всі ваші запитання. Дякую за увагу.